Доброго вечора. З новинами останнього робочого дня тижня репортери «День за днем». На перегляд фільму до Державтоінспекції «Хто глядачі та що за кіно» у випуску далі.
Як у Вінниці пройшов чемпіонат з плавання серед людей з обмеженими фізичними можливостями, розкажу вам я, Ірина Дідух.
За найкращу кличку для ось цих ведмежат безоплатний квиток у зоопарк. Про це розкажу вам я, Олена Гук. 42 мільйони гривень боргують вінничани за послуги теплопостачальним організаціям. Про це повідомили на сесії міської ради. За словами міського голови Володимира Гройсмана, в Вінниці у списку «Нафтогазу» на відключення від газу немає.
Ми намагаємося знаходити компромісні рішення, щоб не відбулося відключення гарячої води. Хоча ж ви розумієте, що якщо буде прийнято рішення на рівні «Нафтогазу», і вони просто його перекриють, і на цьому буде крапка. Тому треба сплочувати, тут немає жодних інших варіантів. Треба сплочувати борги, які накопичились в мешканців, і відповідно підприємства будуть розраховуватись за газ, який вони отримують для виробництва гарячої води.
В травні у Києві обговорюватимуть плюси та мінуси медичної реформи. Про це сказав мер Вінниці Володимир Гройсман. На зустрічі будуть представники регіонів та центральної влади.
Треба зробити таким чином, щоб медичні зміни в медичному середовищі принесли позитив, і це зробити можливо, на наше глибоке переконання. Те, що це не було враховано державним законом про реформування, це, очевидно, є факт, і ми від цього страждаємо. Ми намагаємося постійно, жодного місяця не було, щоб ми зупинялись з нашими ініціативами. Ми постійно їх вносимо в парламент, депутатам, Міністерству охорони здоров'я. До речі, ми зараз внесли цю пропозицію президенту, президент нас підтримав і, дасть Бог, ми зможемо цю ситуацію змінити і перевернути її з негативу по відношенню до мешканців в позитив.
На бесіду та перегляд відео про дорожньо-транспортні пригоди до Державної автомобільної інспекції області запросили представників місцевих мотоклубів. За словами начальника управління Павла Солоненка, розпочався мотосезон, тож варто нагадати мотоциклістам про поведінку на дорозі та про правила дорожнього руху.
Погодні умови супутствують тому, що вже водії транспортних засобів, тобто скутеристи, мопедісти, мотоциклісти, вже свої, будемо так названі, коні витягують з гаражів для того, щоб експлуатувати в літній час. В результаті чого, звичайно, збільшується кількість таких транспортних засобів на дорозі, значить і збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод.
В результаті чого ми вже 8 дорожньо-транспортних пригод в цьому році маємо з даною категорією транспортних засобів, де дві з них – це з вини водіїв даних транспортних засобів. В результаті чого Державтоінспекція Вінниччини розпочала проведення місячника з безпеки дорожнього руху під назвою «Мотоцикліст». Саме більше сподобався це мотоцикл «Ява», який ще союзного значення, от 69-го року випуску, в чудовому, прекрасному стані. І приємно, що ще є такі власники таких транспортних засобів, які зберігають і так бережно відносяться до таких транспортних засобів. Чудово! Забирайте. Ну що?
Настоящий полковник.
Что, приятно вспомнить молодость, правда?
Приємно, що ви обратили внимание на мій мотоцикл. Це як вже, звісно, це певне, може, мрія начальника. Колись якраз в їхніх возрасті, в молодості це були.
А ну-ка, брате, розійдись, бо можу зачепити.
Отут притормози. Як? Як? Що це за машина?
Ну, знаєш, прикольно, <laughs> якщо так сказати по-народному.
В перерывах от работы, от нечего делать, вот стали, сделали вот такой вот чудо-велосипедик. Просто, чтобы было там, ну, удивить народ.
На зустріч із начальником Державної автомобільної інспекції області приїхало майже півсотні мотоциклістів. Павло Солоненко огледів машини, потім, як ви бачили, разом зі своїми підлеглими спробував покататися на них, а зараз усіх запросили в управління на перегляд фільму.
З настанням теплої погоди на дорогах різко збільшується кількість двоколісного транспорту. Саме в цю пору реєструється найбільше автопригод, учасниками яких є водії мотоциклів, мопедів та скутерів.
Учасникам зустрічі демонстрували відеокадри аварій, знятих на дорогах Вінниці.
На жаль, їхні власники не завжди дотримуються правил дорожнього руху. 34-річний водій мопеда «Скаймото». За попередніми даними, він скоїв наїзд на вибоїну.
Таке враження після мого перегляду, що інколи мотоциклісти самі себе вбивають. Перевищення швидкості, вони не... Дійсно, буває молодий хлопець, якого ще нема досвіду, а сідає на дуже потужний мотоцикл. І він розганяється швидко, і, як мені колись розумна людина сказала, Професіонал, що професіонал то не той, який вміє швидко розігнатися, а той, який вміє вчасно зупинитися.
Будемо притримуватися правил дорожнього руху, не перевищувати швидкість і бути уважними на дорогах.
Яких результатів ми очікуємо від цього сьогоднішнього зібрання з учасниками мотоклубів? В першу чергу це зниження аварійності за їх участю. Тому що я вважаю, якщо ми будемо продовжувати і в послідуючим, допустимо, ми вже запланували десь через неділі 2-3 знову зустрітися і попрацювати з такою категорією, як пішоходи. Тому що ви сьогодні чули, що є нарікання з боку учасників мотоклубів до пішоходів. І вони вирішили нам допомогти в цьому плані. Тому, я думаю, ми в першу чергу будемо в цьому плані працювати і будемо знову продовжувати якісь спільні акції планувати для того, щоб знизити максимальну кількість дорожньо-транспортних пригод в цілому і безпосередньо за участю мотоциклістів.
Після перегляду фільму у супроводі машини ДАІ мотоциклісти поїхали у справах. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА. Люди з обмеженими фізичними можливостями змагалися за першість у плаванні. Турнір пройшов в басейні Палацу дітей та юнацтва. Дистанцію в 25 метрів учасники запливу долали хто як міг і як вмів. Стилів в плаванні не дотримувались. За учасників болівала наша репортерка Ірина Дідух.
Сьогодні у Вінниці вперше відбувається відкритий чемпіонат міста з плавання для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Вони пропливають 25 метрів. Колясочники, хто на колясках окремо оцінюється, хто ходить і сам може ходити окремо. Тому там у нас багато номінацій. Чоловіки окремо, жінки окремо, діти до 18 років, дівчатка окремо, хлопчики окремо.
На наших змаганнях присутні, беруть участь 18 учасників різних вікових категорій. Це юнаки до 18 років і дорослі старше 18 років. Люди з різними вадами.
Для нас це перший раз, вперше якби відбувається. І нам предложили це як вільний стиль. Ну, я думаю, що потім впоследствии, ну, тренера, які на нас дивилися, які, можуть, заінтересуються тим, що в нас будуть, ну, нормальні, хороші якби перспективи і будуть нами займатися вже професійно. Бо ми зараз займаємося, ну, не професійно.
Да, мы плыли вольным стилем, но просто я на спине, как бы мне удобнее. Бо если я кролем плыву, то просто я под воду ухожу.
Люди, котрі пересуваються на візках, для них це дуже важливе визнання, важливо, можливо, для когось це буде старт в великий спорт. Тому що паралімпійці, ви бачили, наскільки вони захищають честь нашої країни на високих рівнях. Може народитися такий спортсмен і у нас в місті Вінниця.
Ірина Дідух, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.
Ансамблі з Польщі, Китаю, Росії, Грузії, Сербії та Чорногорії приїхали до Вінниці на 8-й міжнародний фестиваль «Барвінкове кружало». На сцені за дні фестивалю виступить 20 колективів, серед них і вінницькі.
Коли розпочинається фестиваль, це зовсім інша атмосфера. Всі починають знайомитись, всі приглядаються один до одного. А от коли він завершується, це свято справжньої дружби. І за весь час ми підрахували, що дружби майже більше 10 тисяч дітей. І в цей фестиваль, восьмий фестиваль, об'єднав тисячу дітей, які будуть виступати у ці фестивальні дні на цій сцені.
Жителів Подільського зоопарку три місячних гімалайських ведмежат відселили від матері. Тепер вони в окремому вольєрі. За словами директора зоопарку Євгена Ткачика, настав час, коли треба забирати ведмежат, щоб вони не здичавіли. Тепер ведмежата житимуть ось у цій клітці.
Зайшли, ну вони в доміку сиділи, взяв, половив їх на руки виніс, та й все.
А покажіть вашу рану.
Ну, то що, воно там нічого страшного немає, воно чуть царапнуло.
Як їх забрали від мами, як вони себе вели? Звісно, трохи лякалися, агресія була. Ну, та як хижий звір, дитятко маленьке. <laughs> Ну, коли на руки ловили, звісно, царапалися, хотіли схватити за руку. Але нічого, обійшлося, все нормально.
З часом наступати вік парування. Якщо ми будемо затягувати з роз'єднанням самки і самця батьків, то в них пройде період гону і вони не встигнуть спаруватися.
А коли вони мають спаруватися?
Вони паруються в червні місяці.
Я буду.
Малята від'єднані в окремий вольєр. Ми їх будемо кормити дитячим харчуванням.
У гімалайських ведмедів малишата ласунки – це другий приплід. Минулого року у них народилась донька Маша. Це вона. Від появи новонародженої двійні сімейство гімалайських ведмедів не бачилось 3 місяці. Зараз вони знову разом.
Ви самі бачите, що вони поводяться адекватно, немає між ними ніякої ссори, нічого. Звичайно, самка веде себе трохи стурбовано, тому що пройшов процес відділення діток. Оцим поданням голосових звуків вона кличе своїх малишів. Ну, день-два, і вона заспокоїться, і все буде хорошо.
У Подільському зоопарку оголосили конкурс на найзвучнішу кличку для ведмежат. Ім'я самця має починатися на літеру М, оскільки батько малиш, а ім'я самки на літеру Л, бо мати ласунка. Переможець отримає безоплатний квиток у зоопарк до кінця цього року. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. Ось такою була інформаційна п'ятниця. Наші новини шукайте в інтернеті, адресу сайту ви бачите на екрані. Попереду 2 дні вихідних. Гарно відпочиньте і наберіться сил на наступний робочий тиждень. У понеділок, 29 квітня, в цій студії працюватимуть Ірина Дідух у ранкових та денних випусках новин та Олександр Михальчук. Він підбиватиме підсумки о 18:40. 27 квітня у Вінниці мінливо хмарно, без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 23, плюс 28.